Було двоє братів. Старший багатий. До свята у нього було багато припасено, і вареного, і печеного, і смаженого. А у молодшого, бідного брата, і в коморі, і на столі порожньо. Навіть мишці нема чим поживитися. От пішов бідний брат до багатого, просить його. Чи не даси ти мені, брате, чогось, щоб відсвяткувати? Чого не дати? Дам, відповідає старший. Тільки пообіцяй мені виконати моє прохання. Пообіцяв бідний брат. Кинув тоді старший брат молодшому недоїдений свиний окіст і каже: Бери та йди геть у пекло до чортів, щоб більше тебе очі мої не бачили. Пішов молодший брат шукати пекло. Хто зна, може, чорти будуть добрішими за брата, думає. І йшов цілий день, аж доки стемніло. Раптом бачить попереду вогник. Напевно, це й є пекло, вирішив бідняк та й пішов на вогник. Тільки-но переступив через поріг, як накинулися на нього чорти. Продай нам окіст, продай нам окіст, кричать. А що дасте за нього? Запитав бідняк. Тут до нього підбігло маленьке чортеня, сховалося позаду та й лопоче. Дай трохи сала вкусити, я тобі за це щось скажу. Відкусило чортеня шматочок сала і каже бідняку: Не віддавай окіст ані за золото, ані за срібло, а проси старого млинка, що за дверима стоїть. Довго торгувалися чорти з чоловіком, нарешті плюнули, віддали йому старого млинка. Так вже їм свининки кортіло поїсти. Узяв бідняк млинок та й пішов геть із пекла, а сам міркує: а чи не надурило мене чортеня? Замість золота підсунули старого млинка. Повернуся, запитаю. А чортеня тут як тут, верещить. Що ти? Це ж чудова річ. Постукай тричі по кришці, млинок закрутиться. Чого накажеш, того й намеле. Постукай тричі по денцю, зупиниться. Подякував чоловік чортеняті та й пішов додому. Довго йшов, тільки опівночі дістався рідного села. Вдома жінка йому дорікає. Де ти пропадав? Завтра святкувати, а у нас нічого нема. Наказуй, господарко, чого тобі треба? Каже бідняк. Та нам хоча б трохи хліба та м'яса шматочок.
Витягнув бідняк з торби млинка, постукав тричі по кришці, скрипнув млинок, закрутився, та як пішло, хлібина за хлібиною вистрибує, а м'яса і вареного, і соленого, і копченого, якого хочеш. Наїлися чоловік із жінкою, а зранку погукали всіх сусідів та родичів. Гості їдять, нахвалюють, тільки старшому брату від заздрощів шматок у горло не лізе. Показав чоловік гостям свого млинка, розповів, як він його дістав. А старший брат і говорить: той окіст я тобі дав, і до чортів у пекло я тебе послав, тож і млинок мій. Схопив млинок, прибіг додому та й наказує: хочу оселедців та молочної юшки на обід. Як пішов млинок крутитися, господар тільки посуд підставляє. Уже все заповнено, а юшка все лється та лється, а в юшці оселедці плавають. А як зупинити млинка, не знає, адже молодший брат про це не розповів. Вибіг жадібний брат з дому, кричить, на допомогу кличе, а за ним молочне море тече. Мало не вплав дістався старший брат до молодшого. Зупини цю бісову машину. Я чужим добром не можу керувати, відповідає йому молодший брат. Забирай собі, тільки нехай молоти припинить, просить його брат. Узяв молодший брат ночви, жердину, прихопив вудку та й поплив у ночвах, як у човні, додому старшого брата. А той вже по самісінький дах у юшці затоплено. Закинув бідняк через димар вудку та й витягнув млинка. Зупинився млинок. Мало-помалу молочне море стекло, тільки оселедці потім по гілках малі діти збирали. Добре зажив молодший брат із жінкою. Справну хату собі побудував, у віконця різнокольорові скельця вставив. Блищать вони, око радіє, рибалкам замість маяка служить. Чутка про чудовий млинок розійшлася по всіх кутках, дійшла й до одного торговця сіллю. Спорудив він свій корабель та й вирушив до того села, де жив господар млинка. Прийняв господар гостя, як годиться, наказав млинку намолоти всякого смачного. А гість їсть та на млинок поглядає. А чи правда, господарю, запитує гість, що твій млинок що завгодно намолоти може? Щира правда. А сіль теж може? І сіль може.
У гостя аж очі загорілися, адже йому по сіль доводиться далеко плавати. Продай мені млинка, я тобі золотом заплачу. Не продається млинок. Все ж таки випросив торговець млинок на один день. Гаманець із золотом на столі забув та й побіг. Навіть не дослухав, що йому господар каже. Прибіг на свій корабель, підняв якір та поплив. Млинка перед собою поставив. Мели сіль, наказав. Став млинок молоти, увесь трюм заповнив сіллю, усю палубу засипав, а торговцю все мало. Ще, ще мели. Не витримав корабель такої ваги, почав тонути. Злякався торговець, а як зупинити млинок, не знає. Так і пішов жадібний торговець зі своїм кораблем на дно, а млинок на дні моря ще й досі крутиться. Ось тому вода у морі й солона. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.